Добрий раночок. Хто це тут збирається на сніданок? Ну, хлопці, як завжди. Ми вже поснідали, зараз будемо допивати каву і покажемо вам басейн біля нашого готелю. Це тераса на вулиці, тут також можна снідати. Сніданки, до речі, в готелі з 8 по 11 годину. Тепер ми всюди ходимо з цією гускою. Марк, не в ту сторону. Вийти до басейну також можна з другого поверху з корпусу. От ми вийшли від ресторану, повернули направо і вийшли в такі двері. І от спускаємося вниз. Тут є снек-бар, тут можна замовити каву, піцу, бургери і всякі такі різні перекуси.
Давай
Яку ми гру пограємо? Потім пограємо. Дивіться, який гарний вид біля басейну. Басейн, до речі, підігрівається і працює до кінця вересня. Людей ще немає, бо ранок. Ось ми піднялися на другий поверх, на другу терасу, там ще є третя. Якщо ви не любите шумний, не хочете прямо біля басейну, то вона якраз для вас. І ось уже третій поверх. Тут спортзал. Погано видно. Ще закритий. Пішли.
А ты
Цей басейн називається Панорама. На території готелю є ще два басейни, але вони біля старого корпусу. Їх покажу трішечки пізніше. Давай.
давай пойдем по ступенькам вниз, давай.
Ідемо сюди, Марк, будь ласка. Зараз ми йдемо по пандусу. Тут дуже зручно з дітками маленькими на колясочках та тим, кому потрібно піднятися на інвалідних візках. Пішли всередину, давай. Проводь мені екскурсію, давай. Ага. У нас поверха також можна спуститися по сходинках, а можна поїхати на другий етаж на ліфті і там пройтись, правильно? Стукай. Наш номер 508. А тепер підемо прогуляємося по вольєрному господарству.
Пошли.
Де ти цього кота знайшов? Пусти його. О, пусти котика.
І ще корма нам. Так.
Лаврун, пусти, будь ласка. Цього котика. Який гарний.
Де?
Кс-кс-кс-кс. Котики.
Вот так.
Мяу.
Вот так.
Хороший, да?
Вот так.
Отак, да, обережно. Хороший котик.
Мене вовка перепона.
Ні, не можна. Ні, не можна. Йдемо далі. Павич, диви, який гарний.
Да.
Бачиш?
Там два папи.
Да, один сховався.
Один вон.
Да.
Вон.
Пішли далі.
Один. Один на лаву. О!
Диви, яка маленька. Пальці не засовуй, бо зараз вкуси, будеш знати.
Я тут.
Не вкуси.
Да?
А вони щось поховалися.
А дивіться! Це він собі.
Да, фазан. Не казан, а фазан. Диви, який.
Ого, диви, який гарний.
Де газан?
Диви, який вуса в нього.
Да. Да, диви, який павич білий.
А вот диви.
Бачиш, він спить, сховав голову. А вон дивись, другий ходить.
А це корм, да?
Да, пішли спочатку туди.
О,
Пішли там, де олені, пішли. А до овечок потім повернемося, пішли. Ні, передумала, йдемо спочатку до птахів. Ні, туди спочатку. Пішли туди.
Тика.
Привіт.
Привет.
Привіт.
Привет.
І ти привіт. Як справи?
Да.
О, там барашки кричать, чуєш? Єнот, да, дивись, підійшов до тебе. Хороший, диви, який. Клітка в нього, правда, маленька, треба йому побільше із водичкою.
Да. Ну ладно.
Пальці не засовуй.
Да, пальці не засовуйте, бо може вкусити кролик. Привіт, кролики.
О, дивись, сколько їх.
Ого, клас. Білий, покажи. Ого! Не сунь пальці, вкуси.
Я просто.
Диви.
О,
А це там хто? Свинка. Морська.
Жінка.
Ой, лежать, відпочивають.
О,
І кролик прийшов. Привіт.
таник.
Маленький.
Да, маленькі олені, бачиш?
Це маленька. Та кусок макоко.
Морковку кушає?
Да.
Він просто лежить, відпочиває.
Ой, песик.
Ой, диви, бачиш, я побачу. Кажи вам привіт.
Привет.
Це тут. Привіт. Козочки тут, бачиш? Живуть. Привіт, козочка.
Туда пошел.
Да. Пішли. Привіт. Ого, клас. Привіт.
Привет. Ну, до мене.
Кучеряшко. До тебе прийшла?
Да.
Привіт.
О, Боже.
Да, там олені, там і маленькі, і великі.
Да.
Пішли.
Це сонце таке. А Віка.
Великий олень, да, пішов?
Да, Алін.
Висипайте давайте, дивіться, вони вже чекають.
Марк.
Давай я.
Разом давайте.
Давай я спочатку.
Лаврентій, помагай Марку висипати. Диви, бачиш, як вони їдять?
Папа. Это Оля. Это Оля.
Да.
Это Оля.
Олень, да.
Да. Олени. И теперь они олени.
Хорошо їм тут.
Олени, и они уже олени. Я бабу.
Не впадеш, пішли, давай руку. Обережно вставай.
Я и бабу.
Не впадеш тепер.
О, Ісу. Два олені. Це на день года.
Кабанчики, бачиш, диви?
Так. А де габон? А де габон? А де габан? А де габан?
Да, кабан. Пішли далі, дивись, там ще є кабанчики.
Це на один габан.
Да, диви, які великі.
Це на один габан.
Хто це там наверху?
Один.
Ось є така оглядова площадочка наверху, можна піднятися.
Тут зверху. Що це? Тут. До мене.
Це була остання точка на маршруті в вольєрному господарстві. Зараз будемо виходити. Спустилися ми донизу вже. Парковка конячок є, а конячок нема. А ми хотіли, щоб діти покаталися на поні.
Тобі котик сподобався?
Да.
Хороший котик. Котик вже спить тебе на руках.
Да.
Да?
Да.
Отак обережно з котиком. Де він вже засипає.
Давай папе поможу, давай.
Поможи, поможи ідіть папі. Поки ми гралися з котиком, папа збігав по речі і зараз будемо їхати гуляти в центр Яремче. Зранку було ще прохладно і було мокро, тому хлопці в галошах, але вже дуже сильно потепліло, прям дуже вже жарко і тому потрібно переодягнутися. Папа всіх спас, взяв кросовки і мамі футболку.
Чуєш, мама, є пропозиція.
Приїхали пообідати знову в центр і знову в Красну Садибу. Хлопці, як завжди, знайшли собі заняття. Машинка трохи не їде, доводиться допомагати. Знайти кошеня – завдання виконане.
Вот эту.
Кс-кс-кс.
Вот эту тоже.
Ілюша. Є моє салко.
Пити чай і їсти бограч, сало
І щічки.
і щічки.
Щічки. І варенички.
Йдеш? Давай, де голубки, дивись. Ага.
Ми вже пообідали і прийшли на територію Прикарпатського санаторія. Він знаходиться поруч з Красною Садибою.
Отак от лупаємо і по кусочку запихуй. Дивись, бо щипне за пальці.
Мама, там ще які.
Там ще є, пішли подивимось.
Диви, які странні. А тут вони які странні.
А що странні? Тут просто теж голубки, диви, які там красиві біленькі є. Бачиш?
Ну,
Да.
ну, ті.
На територію може прийти кожен і спокійно гуляти, ніхто нікого не виганяє.
Як у вас справи? Все добре? Наїлись, напились? Ой-ой. Обережно, щоб не клювнув.
Ну, такое понятно, тяжело.
Ти теж їсиш хлібчик? Покажи, як пташки. А тут мав бути фонтан, але чомусь закінчився.
No.
Все, залишаємо це прекрасне місце і йдемо кататися на атракціонах.
Роби.
Якийсь сліпий придумав ці пандуси, бо я не уявляю, як на ньому можна піднятися.
Це жесть.
Тут також мав працювати фонтан, але він не працює. Є машинки на прокат, і ось бачу, є батут.
Біжи.
А давай
Що правильно?
Такий батут трохи. Жизнь потріпала.
Да.
Мягенька кімнатка.
Так, ми можемо тут все закрити ж.
Машинки.
У мене машина.
Тир. Ні.
Папа,
Цепочки. Ні, каса відкрита.
Це не цей парк, що приїжджає, він тут знаходиться завжди.
Да, пішли далі. Вон якісь батути навіть є. Автомати.
Що вот это?
Лодка. О, ваші улюблені ці.
А ні.
Дай папа ще жетончики візьме. Ти більше на ці жетони бери, бо їх більше це цікаво.
Давай я тато. Мама,
Ага. Знизу є ось така каруселька дитяча. Там є потяг, вертольотики.
я. А на мені два монетки.
Папа зараз візьме.
А я.
І буде.
А на мені три монетки. А я йду туди.
Таке дизайнерське рішення.
Для новорічних свят така чудова фотозона. Ще там літачки і лодочки дитячі. На камері це виглядає все дуже симпатично, а насправді вже таке трохи пошарпане. А деяке вже навіть не трохи. Ми минулого разу каталися на машинках, ось там вони далі, то це був просто якийсь кошмар, тому що вони тріщали, билися в різні сторони, не їздили. А ось той низ, що тільки що я показувала, коли йде дощ, його затоплює, і там взагалі неможливо кататися.
Дивіться віконечко.
О, потяг приїхав.
І уїхав.
Ось що тут по цінах. Зимою на цьому місці є каток. До речі, каток дуже непоганий і дуже симпатично виглядає, особливо на фоні гір. Дощу не було, гірки не затопило, тому ми користуємося моментом і йдемо кататися.
Я хотіла. Я хотіла. А ветер.
Марк!
Воно.
Поняв. Довелось нам вертатися, бо загубили карточку від номера. Але знайшли, да, Марк? Марк злий, бо він вже не може йти, але приходиться шукати ключ від номера і ходити кругами. Лавруша їсть суп, злазив і не доліз.
А сьогодні вечір живої музики. Як співають, я вам не можу показати, тому що YouTube заблокує, тому підставлю іншу пісню. Просто покажу, як це відбувається. А поки всі в ресторані п'ють вино і слухають живу музику, ми прийшли на вечірку «Щенячий патруль».
Дуже веселу гру з нашими щенятами. Для цього нам потрібно стати в одне велике коло. Три, і повторюємо бум-бум паті. До наших щенят і обіймаємо з ними.
Всі дітки отримали цукерки, всі дітки отримали дипломи. І зараз ми йдемо відпочивати і спати, тому що наша вечірка закінчилася. Завтра нас чекає Гуцул Ленд, тому всім до завтра.